Ось такий він, цей вузол педальний старого зразка стояв на машині в нас на шістдесят шостому. Получається, що там е, стоїть такий циліндр, у, ну, ну, якби блок, е, в ньому гальма і зчеплення в одному, один бачок. Я стояв рідний, це вже куплений, дорожня карта, здається. Стояв рідний, там раковини всередині. Я вирішив поміняти, купив китайчину, поставив, я не пам'ятаю, ну, дуже, ну, мало, по, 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 як жаби ті манжети пороз, пороздувало. Купив ремкомплект теж, до речі, виходить, на гальма, здається. Тут не підходить рідний ремкомплект, тут менший діаметр. Не зміг я знайти на нього ремкомплект, на зчеплення находив сюди, ну, поміняв, коротше. Знову зчеплення вийшло з ладу, ну його в баню. Я в інтернеті знайшов, в інтернеті знайшов, роблять із п'ятдесят третього, ну, коротше, ставляють циліндри отакі, е, окремо, окремо е, гальма, окремо зчеплення. От. Ось такий, коротше. Е, побачив в інтернеті, що ставлять, переробляють із п'ятдесят третього е, головний гальмівний циліндр і зчеплення. Теж це п'ятдесят третій, там УАЗ, сказали мені багато машин. Я почав, а є ще варіанти, що із УАЗа тормозний циліндр. Я не захотів з УАЗа, тому що, думаю, об'єм в нього менший, циліндри, напевно, менші робочі в нього УАЗа. І може не хватати об'єму головного циліндра гальмівного. Вирішив я ем, п'ятдесят третього газона ставити. Почав мостить, коротше, він сюди не стає. Він не влазить зовсім, тут і під, підпиляв там, підпилювати почав. Ну, коротше, не вийшло у мене. Тому замовив я інший е, вузол. Ось, виходить, замовив я нового зразка вузол є на п'ятдесят шість, на шістдесят шість, оце старого зразка. Він трошки тут е, педаль, педалі одна сюди піднята нагору, іншої немає. Е, купив я такий вузол. Але виходить, що він, м'яко кажучи, не дуже новий, не дуже свіжий. І тут там тріщина, я вже почав варити, тріщина була. Тут ось тріщина. Коротше, гайки не було. Е, немає такої одної лапи. Вуха оці розмелені. А, ну тут не тут, на іншій педалі. Коротше, і тому я реставрую його. А, немає втулки, втулки.